Олег Саакян, політолог, до нас доєднується, і зараз спробуємо зрозуміти, чого ж там більше, зради чи перемоги. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Радий вітати, героям слава.
Пане Олеже, перше одразу хочу спитати про цю свіжу приємну новину, про яку повідомляють американські ЗМІ, про те, що все ж таки начебто домовились Зеленський з Джо Байденом щодо постачання певної кількості, поки йдеться начебто про невелику кількість, але все ж таки ракет «Атакамс». Як ви це можете оцінити, прокоментувати?
Прогнозовано, добре, хай прибудуть. Ну, хто очікував, що передача атакамсів буде відбуватися із серії прес-анонсу для медіа і о 12 годині дня на площі в Черкасах, такому-то місці, умовно, ну, мабуть, так воно не відбувається. Буде оголошено тоді, коли в українському війську вже будуть атакамси, коли Україна зможе їх застосовувати. Те, що залишалося виключно питання політичної волі, це було очевидно, це комунікувалося і не приховувалося як Сполученими Штатами і їх спікерами, так і з українського боку експертного середовища це чудово було відомо. Тому наразі це дійсно хороша історія і хороший результат. Інша справа, що давайте не молитися на якийсь окремий вид озброєння і з думками про те, що от як тільки атакамси з'являться, так одразу ж все. Росія здасться, війська переможуть. Ні, це дуже важливо для нас. Це буде дуже хороше доповнення до шедоу-штормів, до скальпів, до українських ракет, які також вже дотягуються навіть далі, ніж атакамси, хоча і потужністю трішки поменше будуть. Це вже чергове озброєння через кому. І Сполучені Штати передають їх тоді, коли на сьогоднішній день це вже не є прецедентом і не може бути протрактовано як якийсь там ескалаційний крок, наприклад.
Пане Олеже, тоді ну, давайте більш детально обговоримо загалом візит Зеленського до Сполучених Штатів. Ну, в принципі, і його виступ на Генасамблеї ООН – це ж таки майданчик, так, де кожен намагається донести свої якісь національні інтереси, намагається достукатись до світової спільноти. А з чим туди їхали ми? Що хотіли донести, у чому переконати наших партнерів і чи вдалося це загалом за підсумками вже візиту, який відбувся?
Ви абсолютно праві. Майданчик ООН – це скоріш комунікаційний майданчик і для дискусій, для заяв, трибуна. В усьому іншому, на жаль, ООН на сьогодні вже є або мало дієздатною, або в цілому нездатною. І тому саме як комунікаційний майданчик, як трибуну, тут Україна і використала по максимуму. В Генеральній асамблеї ООН Україна устами пана Зеленського озвучила декілька новел. По-перше, ми заговорили вперше публічно, на офіційному рівні про ядерне роззброєння Росії.
Це дуже обережно, без наполягань, без конкретики, але тим не менш стало частиною порядку денного, і відповідно після цього українська дипломатія це питання вже не спустить. Президент легітимізував його своєю заявою. По-друге, Україна там проанонсувала те, що вже запускає торгівельний коридор морський без участі зернової ініціативи, Туреччини, ООН, Росії з можливістю впливати. Також обережно, без шапкозакидання, без занадто гучних фраз, але тим не менш це було також сказано. Ну і, звісно, було проанонсовано те, що Україна виходить з реформою не тільки ООН, але і всього світопорядку, який був створений після Другої світової війни і проявив свою дефолтність, тобто недієздатність перед обличчям російської агресії. І це вже було продовжено на майданчику Радбеза ООН, де Україна презентувала нарешті логістичну мапу української формули миру і розпредметила, тобто перевела в певні конкретні позиції і пропозиції окремі її пункти, запропонувавши всім країнам долучитися до роботи над нею як над базисом для реформи колективної системи безпеки світопорядку, для того, щоб інші країни не повторили долю України, а агресори, подібні до Росії, Росія в тому числі в майбутньому, ну якщо залишиться існувати в сьогоднішньому вигляді, не мали ілюзії, що їм можуть вдатися подібні агресії, що на них можна йти безкарно. А це заявка дуже амбітна. Багато різних країн в різні часи говорили над реформою ООН. Вперше це ще з 90-х років почало підійматися питання, але мало у кого, а якщо бути чесними, то ні в кого не було одночасно і морального права ставити діагноз світові. І тут пан Зеленський заакцентував на тому, що зараз Збройні сили України роблять те, що мало би зробити ООН, зупиняють агресора. І це дає можливість Україні морально, інформаційно, до нас прикута увага світу, і політично. Ми маємо достатню вагу зараз для того, щоб з нашими партнерами це питання можна було підняти на рівні лідерів держав, а не маргінально, ані експертно, десь як робочі групи за закритими дверима і в якомусь малозрозумілому режимові. Це амбітно, це дуже класно. Все інше візит у Сполучені Штати – це і зустрічі на полях, це і Джо Байден, це і зустріч з Конгресом. Тут, я думаю, вже дуже багато про це було сказано. Це також дуже хороший порядок денний, доволі насичений, і він матиме для України результати на найближчі місяці, як мінімум.
А от якщо говорити про ООН, про Росію, про злочини російські, ми ж пам'ятаємо цю історію, коли ООН там, ну, до цих пір воно ніяк не може, вона, Організація Об'єднаних Націй, ніяк не може побачити там ознак геноциду в Україні. От питання, чи ну, були шанси в президента якось переконати світову спільноту в зворотньому і, ну, чи було зроблено достатньо для цього?
Ну, знаєте, якщо говорити з української лінгвістичної традиції, то все-таки воно. Це більше характеризує сьогоднішній стан ООН. Тому що дійсно немає інструментів і немає механізмів. І Україна чітко про це говорить, що проблема ООН не тільки в інклюзії. І тут Україна солідаризується і також виступає з ініціативою про розширення складу Радбезу ООН і розширення складу постійних членів Радбезу ООН. Але поруч з тим є питання вето і є відсутність механізмів подолання його, яким зловживає Росія. Але будемо чесними, може зловживати не тільки Росія. Тому і питання відібрати вето в Росії – це питання не про Росію, це питання про те, чи готові Сполучені Штати, Китай, інші постійні члени ООН відмовитись від свого права вето фактично, тому що створиться прецедент, а вони не готові.
А вони не готові.
Абсолютно вірно. І також це проблема відсутності механізмів інституційних спроможностей у ООН реагувати і мати необхідні інструменти. Ну, наприклад, МАГАТЕ. Чи здатно воно зараз реагувати на ядерну загрозу і шантаж мирним атомом як зброєю? Ні, не може. Вони не мають ані мандату, ані механізмів, ані інструментів, ані просто спеціалістів, які би могли би цим займатися. Чи інші агенції ООН, наприклад, продовольча, може щось подіяти з тим, що Росія, як висловився президент Зеленський, веапонізувала, тобто перетворила в зброю питання їжі, шантажу голодом? Ні, немає механізмів і інструментів. І це також над цим потрібно працювати. Тому тут, якщо ми говоримо про саме ООН, то апелювати до сьогоднішніх механізмів нежиттєздатно. Україна використала вже все, що тільки можливо, і тому просто вмовляти або переконувати це не працює. Або ООН реформується, і його реформують країни всі разом, це дуже складно, це процедурно дуже складно і майже неможливо. Або тоді ми стаємо ближче на один крок до світової війни, і тоді вже ООН або реформується по результатах кривавої бійні планетарного масштабу, або їй на зміну прийде якась нова організація, як це, власне, трапилося з Лігою націй, яка виявилася недієздатною для того, щоб не допустити Другої світової війни, і, зрештою, завалилася під пострілами і тягістю, вагою Другої світової.
Пане Олеже, а якщо говорити загалом про ну і там заяви якісь, так, чи висловлювання президента України, от останнім часом дуже багато критикують його за, можливо, скажімо так, надмірну різкість по тих чи інших питаннях. І от, ну, за недостатню вдячність, я не знаю, наскільки обґрунтовані ці претензії вам вбачаються, ну, в порядку, в питанні загалом, ну, дипломатії, скажімо так?
Я б сказав би, по суті, вони не мають під собою причин, тому що допомога Україні – це не про допомогу нам як співчуття. Це перш за все про допомогу самим собі. Це про те, що в Україні захищається не тільки наша територіальна цілісність і існування України, а захищаються всі ті базові принципи, на яких базується безпека в світі. Якщо Україна програє, то для нас, звісно, це втрата нашої держави, це втрата нашого майбутнього, але для світу це відкриті ворота до ще більших агресій, більшої кількості суб'єктів і, зрештою, великого міжнародного сафарі. Після моменту, не дай Боже, програшу України, жодна країна в світі не мала би певності в своїй безпеці. Про це, зокрема, і Джо Байден говорив з майданчика Генеральної асамблеї ООН і до того ряд інших лідерів. Тому, якщо говорити про сутнісне, то допомога Україні – це не про емоції і не тільки про емпатію, а перш за все це про раціональний розрахунок. Але якщо говорити по формі, то тут ця критика дійсно почасто справедлива, тому що Україна, вистрибнувши з комплексу меншовартості і з геополітичної тера інкогніта в регіональні лідери в країну, де вирішується глобальна доля, ми ризикуємо потрапити з комплексу меншовартості в такий собі комплекс геополітичного рагулізму, коли ми трішечки через губу дивимося на всіх і намагаємось таким чином говорити мову ультиматумів, вимог з певною претензійністю. І от не завжди ця форма себе виправдовує. Так, по суті, ми дійсно, коли нам закидають, що нам допомагають, а ми не вдячні, от про вдячність тут мови бути не може. Але про хамовитість подекуди поведінки України, от тут от претензії, як на мене, можуть бути справедливими. Нам треба вміти дозувати нашу силу і використовувати її мудро.
Зустріч Володимира Зеленського з Анджеєм Дудою, президентом Польщі, яка не відбулась. Вчорашня відмова Володимиру Зеленському виступити на об'єднаному засіданні палат Конгресу, так, через начебто от зайнятість. Це про що?
Я би розвів ці дві ситуації, давайте з останньої. По Конгресу я навіть не знаю, кому тут пощастило більше – Україні чи конгресменам, які саботували. Тому що є таке враження, в мене немає зараз жодного ствердного інсайду, але ціла низка опосередкованих маркерів, вони демонструють, що така версія може мати право на існування. Оскільки ухилився від відповіді і навіть потім не пустив медіа на зустріч з ними голова Сенату від республіканців, і саме він наполіг на тому, щоб не було зустрічі в об'єднаному великій залі.
То можна припустити, що йому було відомо про те, що частина республіканців трампійського крила могли готувати певну провокацію. І, наприклад, просто взяти і вийти під час виступу президента Зеленського, або взяти його закричати, зашукати, або ще якісь речі, які би могли би ще більше поляризувати і загострити антиукраїнське питання. І, відповідно, така ситуація могла би іміджево зіпсувати репутацію для Сената, і при цьому, коротше, замазалися б всі. І я думаю, що відміна виступу президента Зеленського, виходячи з того, як потім він коментував це, що вона відбулася закритими дверима в конструктивній і добрій атмосфері, але при цьому ухилився від питання, а чи буде він підтримувати, чи не буде він підтримувати голосування, то це наштовхує мене на думку, що, можливо, і добре, що не було цього виступу, і, можливо, таким чином якраз Сенат уник конфузної ситуації, яка могла готуватися, бо моральні запобіжники у ізоляціоністської, антиукраїнської частини американського парламенту, вони вже давно злетіли, і сьогодні я дивився спеціально заяви декількох найбільш яскравих трампістів серед числа американських парламентарів, і повірте, там не тільки про гроші, які даються Україні. Там розкачується тема, що ми є недемократичною державою, в нас попів б'ють і саджають, в нас церкви забороняють, в нас вибори не проводять, і, коротше кажучи, нас намагаються виставити ледь не як найбільшу диктатуру в світі. І це один з наративів, який зараз максимально розповсюджується. Тож цілком вирогідно, що могло б бути гірше, якби цей виступ відбувся. А якщо говорити про пана Анджея Дуду і Польщу, то тут ситуація, слава Богу, йде на деескалацію. Україні вдалося зробити дві речі. Перша – перевести в річище конструктиву розмову через подачу позову до Світової організації торгівлі в раціональне поле, і при цьому покладання пропозицій на стіл Брюсселю і іншим державам так само. Зокрема, вдалося роздробити цю ситуативну коаліцію. Зі Словаччиною, наприклад, ситуація почала рухатися доволі швидко конструктивно. І Польща таким чином опинилася в певній обструкції, коли іншим підходять пропозиції, а тільки Польщі вони не підходять. Плюс, я думаю, що польські політики отримали соціологію і побачили, що так, вони виграють цими заявами, цим комплексом ескалаційної риторики аудиторію фермерів і їх сімей, але при цьому вони можуть втратити іншу частину аудиторії, яка розуміє, що Україні важлива зараз підтримка для того, щоб Польща вже завтра не воювала. Власне, те саме, про що говорили до цього той же пан Дуда і Моравецький, і всі інші. І отут, можливо, вони побачили, що це несе вже електоральні ризики, тому що дуже різка зміна риторики відбулася.
Але для нас, для України, тут важливо, що перше, були реальні проблеми з нашого боку, дійсно, зловживання певних трейдерів аграрних, які просто перекидали зерно через кордон, а там будь-як буде, для того, щоб мінімізувати свої ризики. Вони почали створювати проблеми для нас опосередковано через те, що вони створювали політичні, внутрішньополітичні проблеми під час виборів для правлячої партії в Польщі. І по-друге, це те, що не треба мати рожевих окуляр до міжнародної політики. Нам потрібно зараз максимально конвертувати емоційне, емпатичне, позитивне ставлення і симпатію до України в раціональну співпрацю, якомога більше прагматичної співпраці, яка би була би вигідна всім сторонам. І тоді одне питання зернових не перебило би собою колосальну роботу, яка велася довгий час. Було би багато інших питань, які би врівноважили його.
Пане Олеже, дякую надзвичайно за таке ґрунтовне бачення, роз'яснення. Олег Саакян, політолог, говорили про підсумки візиту президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів.